Всім привіт! Сьогодні, як бачите, ми на фазенді біля курочок. Сьогодні будемо прибирати. Потрібно прибрати трохи на подвір'ї. Основна задача прибрати нам ось ці будочки, бо я хочу сюди переселити курей. Будки хоч старі, але вони ще в хорошому стані. Дерево в них ще добротне, стоїть, так чуть-чуть похилилося, але то не впливає. Вони так відео не передає, але тут нормальний такий, нормальна квадратура, можна сказати. Тут я вже прибрав. Мусор в основному був вивіз. Переходимо до важчої частини, а, а саме це, зараз покажу, потрібно звідси винести цей металобрухт, перебрати, що там може є діловий якийсь металолом, щоб не викидати якісь, може, уголки, тири-пири, куди ще пригодиться щось. Ну, в основному тут таке старе, непотрібне, яке вже дуже багато років лежить і потрібно його звідси прибрати. То зараз починаю звідси, виношу його на вулицю, десь ось тут складу і буду прибирати потім ось тут, в цьому відділенні. Тут в основному всякий хлам потрібно вивезти. Потім піджену сюди тракторця з прицепчиком і будемо наводити красу. Ще отак по периметру хочу е, повкопувати стовпці з якогось твердого дерева з акації, може піду щось в кущах знайдемо, наріжем. Загородити сіточкою раз, отам перегородить, тут старий хлів, і тут перегородить, щоб вони собі отут на подвір'ї жили і тут не росли ось ці бур'яни. Є, звичайно, хлів, але він в аварійному стані, його потрібно по-хорошому зносити. Там з тої сторони е, так виперло стінку, підтікала десь вода. І він такий в аварійному стані. Хоч зверху залазив ще дерево нормальне, можна ті крокви кудись використати. Але я думаю, ми будемо його розбирати.
А будочка ще така хороша, можна в ній отут зробити для курей. Хай живуть, а от тут, наприклад, зробити якусь кормову, щоб собі нанести, нанести сюди корми, щоб постійно від дому не таскати, тут трохи треба пройти. І тут, щоб вони собі мешкали, щоб бур'яни не заростали. Ну і вдома, біля хати їх там, де живем, теж їх не треба. Хай живуть тут. Так що приступаємо зараз до роботи. Будемо наводити красу. Подивимося, що встигнемо за сьогодні. Погнали. Це відкопував, щоб двері більше відкрити. Ось так. Знайшов таку лопатку. Заступець маленький. Прикольний. Ще такий з добротного металу. Десь два з половиною, а то й три міліметри. Прикольно. На металолом даже вже жалко викидувати, хай буде. Може пригодиться. <laughs> Так. Починаємо. На металолом. На металолом. Чіпляється щось. Так, отак буду потрошки викидати. Викидати все, а потім вже собі там буду відсортовувати, що піде на продаж не потрібне, а що ну, в хазяйстві залишити, що пригодиться. Тут трохи його є. Трохи тут його назбиралося.
З металоломом начебто розібралися. Так. Місце звільнили, металолом забрали. Ну і замахався, звісно, поки я його всей виніс. Ну вже солідне місце. Тут ще хлам різний лишився. Така штучка для шланга. Кому треба, пишіть коментарі, відправлю. Безкоштовно. Вона не зломана, просто шланг звідси вийнятий. Так, ще в нас лишилось отут різний хлам. Тут якісь каністри старі, ящики поломані, якесь дерево незрозуміле, баклажки, всякі тряпки. Ми його зараз підганяю тракторець. Сюди заїжджаю, гружусь і його на мусорку викидаю. Що в нас по, по металолому? Ось така гора металолому в нас вийшла.
Що тут тільки нема, коротше, все є. Що хочеш. Так. Ми його хочемо продати. Е, пишіть коментарі, як ви думаєте, скільки за таку гору металолому можна отримати грошей. Тут різний метал є. І отакі болтики, гаючки, і бляха всяка, і труби. Ну, коротше, все, що бачите на відео. Хто вгадає, тому якийсь приз придумаю, відправлю. Оригінальний. Так, тут показав. Зараз трошки відпочину. І приступимо до ось цього хламу. Ще один ривочок і тут буде все чисто. Ось ці якісь перегородки я їх позабираю. Ще нормальні досточки. Які трухняві досточки були. Я їх вон там спалив, щоб з ними не возитися. Ну і хороший метал лишаю. Ось такі здоровецькі ресори. Там ще хороші такі петлі, труби, уголочки, водостоки лишаю. Бляха хороша оцинкована. Це в хазяйстві знадобиться, а це все. Цей весь хлам, треба його забрати, бо він тут роками лежить. Не потрібний. Так що на тижні приїдуть, заберуть металолом. Буде пару гривень. А то валяється. І будку займає, і користі не приносить. Тут, я думаю, зробимо таку кормову, ну, чуть-чуть меншу, може, ніж ця перегородка. Там приберемо. Підлогу хочу закласти. Там є кирпич червоний вдома. Такі і кусочки, і цілий. Ту підлогу закладу з кирпича. Позадуваємо дири, десь утеплим. А можливо, повністю всю утеплим. Зовні з чимось придумаю. І загородимо тут повітря, подвір'я, точніше, на фазенді. Хай бігають кури, розводяться. Яйця несуть, м'ясо буде. Ось такий двіж в селі. Так. Працюємо далі. Йдемо по трактор. Заганяємо трактор з прицепом і грузимо все непотрібне. Ось такий мусор різний. Грузимо і вивозимо. Ну і дрова ще поскладати треба порубати, що ще не встигли порубати. В принципі, дровник вже повний, та що возив, в відео показував, то вже дровник повний.
Ну і місце треба підготувати для наступного сезону дрів. Скоро почнеться зима. Будемо возити дрова, різати, рубати. Буде цікаво. Так, ідемо за трактором. Ось така купа мусору у нас вийшла. Хламу різного, непотрібного. Ну, можна сказати, саму грязну роботу ми сьогодні зробили. Ну, ще таке по дрібниці тут е, повиносити, бо ще його не виніс, бо не вистачило місця. Вже не хотів, щоб воно зараз вести, його випадало. Не дуже хочеться. Сама крута знахідка це ось це. А це смола. Величезний кусок смоли.
Прикол. Дуже потрібна зараз мені буде штука. Буду вкопувати е, стовпчики з акації, щоб робити огорожу. Ось тут буду вкопувати стовпчики. І буду їх е, промащувати смолою, щоб вони не гнили. Ну, не лише тут, взагалі повністю, де я буду е, городитись, скільки там буде вистачати сітки і можливостей, то буду городитися. І промащу якраз цією смолою стовпчики знизу, які буду вкопувати, і щоб вони краще стояли і довше, то промащу смолою. Класна знахідка. Так. Ну, ще тут поприбирати, тут ще такі плюс-мінус є цінні дощечки, десь підуть. Десь кудись підуть вхід. Щось вхід, щось на дрова піде. Ну таке, в основному саме важке сьогодні зробили, це поприбирали хлам і перебрав металолом. Тепер зараз це везу і на сьогодні буду закінчувати. Ось таке відео у нас вийшло. Така робота на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Будемо раді бачити вас на своєму каналі. Всім пока!